Всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Вишивальна хата. Е, наважилась я на ще один крок, <laughs> точніше, на ще один марафон. Е, фініш за сто днів. І на цей раз е, героєм цього марафону є бичок від української дизайн- дизайнерки Galler Design. Галя, вітаю вас. Е, так, дуже коротко, е, вишиваю його на чотирнадцятому каунті в дві нитки, і нитки тут ді ем сі е, і пері в переміжку. Е, Тут всього сімдесят один, е, сімдесят одна тисяча чотириста хрестиків і шістдесят п'ять кольорів. Вишитий зараз він на сьогодні, сьогодні одинадцяте жовтня, а почала його, до речі, другого жовтня, стартанула марафон якраз на день, на день свого народження. От мене дівчата підбили і мене торкнуло. Думаю, а чому би ні? Я його почала, да, другого жовтня, вишила я на ньому. Е, так, там десь три тисячі чотириста виходить в мене на десять днів, але я вишиваю побільше. Зараз я скажу вам точно. Вишила я три тисячі шістсот дев'яносто чотири. Ну, це по завершеному марафону, ну, тому, по, по завершеній цілі. Але насправді з другого числа, зараз я відкрию статистику, вибачайте мене, я не підготувалася. Якщо брати з другого числа, то я вишила чотири тисячі двісті сорок три хрестика. Тобто у мене все чесно, у мене ось лежить планшет, ось так, я беру підсвітку, тобто чотири тисячі двісті сорок три хрестика вишито за декаду десять днів. Е, і наразі в мене залишається, наразі в мене залишається тридцять три тисячі чотириста п'ятнадцять хрестиків. Е, Бичок мотиваційно приймає участь у Galler Design в ес пе, відшив бичка, от, спільний. І так само п'ятниця тринадцяте теж я його там заявила. Ну, я заявила ще млин від Galler Design і кицю від Наталії Монпансьє. Но кицю я ще не стартанула. І млин поки мені не йде, тому що в мене бичок. Я хочу саме бичка, я нічого не хочу, я хочу бичка. Шию я його м- зонами, виділеними зонами, секторами. Теж підгледіла у Галі. Я виділяю просто три на три квадрати, тобто дев'ятсот хрестиків виходить, дев'ять квадратів по сто дев'ятсот хрестиків. І я просто вишиваю на вибиття кольорів. Ось так. А зараз я його буду вже переп'ялювати і шити його далі. Наступний в мене звіт буде. Давайте я гляну на календар.
Ой, я б я, я, б, я його хочу, е, я його не то, що до Нового, ну, то за сто днів хочу, я його взагалі хочу якби за дев'яносто, ну, вже за вісімдесят днів, да, тому що я би хотіла його вишити до Нового року. І не тільки його, а й рибачків. Тобто в мене є такий, е, така ідея, що якщо я до, е, до Різдва, грубо говоря, наважуся, <laughs> зможу вишити бичка, то е, я ще й доб'ю рибачків. Там небагато, там десь тисяч одинадцять осталось, чи п'ятнадцять, чи одинадцять, я не пам'ятаю. Так, сьогодні одинадцяте в мене звіт. І рахуємо з завтрашнього дня один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двадцять першого числа я маю з вами зустрітися і звітувати вам, скільки я вишила по бичку і скільки в мене лишилося. Якщо в мене вдасться, як то кажуть, з вашою підтримкою вишити бичка до Різдва, то я ще й закрию в цьому році питання з рибачками. І я сподіваюся, що я зроблю старт. Просто в мене ще ж є виш... просувальний вишивун. От сьогодні я ще маю вишити триста хрестиків на чобіткові. Тобто, бачите, я беру, беру отак от роботу, де залишається там, де вишито вже сорок вісім відсотків, чи сорок дев'ять, чи п'ятдесят, е, рахую кількість хрестиків і вже марафоню з ними. От. Це набагато цікавіше. Ну що, мої любі, по марафону я з вами зустрінуся двадцять першого числа. І я ще не знаю точно, можливо, я сьогодні з веч- вечором зустрінусь з вами в прямому ефірі. Враження в мене від прямого ефіру вчорашнього дуже позитивні. Дякую Люсіку. Прекрасна ідея, прекрасно проведений час. Було дуже-дуже цікаво і поспілкуватися з вами, глядачами, і послухати Люсіка, поспілкуватися з нею, поділитися своїми враженнями, емоціями, досвідом. Я сподіваюся, що ми так будемо частіше зустрічатися і проводити час за вишивкою. Єдине, що коли прямий ефір, в мене не дуже виходить теревеніти і вишивати. І в мене ще он куча ниток, які треба перемотати, тому що вчора я поговорила з вами, провела час і пішла дітей вклала спати, лягла і сама заснула. І нитки так я не перемотала. Тому сьогодні мене чекає ще триста хрестиків, приготовить вечерю, і це прямо-прямо зараз піду готувати. Приготувати вечерю, вишити триста хрестиків, перемотати бобінки і перемити посуд. Ну, підготуватися. Зараз такі реалії, що я маю все. Якщо я могла собі дозволити В попередні місяці там загрузить посудомийку і тільки вночі її включити, або там під ранок, або таймер виставити. То зараз отак миєш зразу, бо не знаєш, що буде зі світлом через п'ять хвилин. От. Тому треба бути готовими до всього, приготувати перше, друге, як то кажуть, і компот, <laughs> і все. І щоб посуд завжди був чистий. Тому що я, я якось так привикла, що коли в мене є посудомийка, в мене два комплекта тарілок, і я просто загружаю його до вечора, а на ранок в мене вже стоїть чистий посуд. Ну і, в принципі, як всі жінки роблять, у кого є посудомийка. От. Тому зараз так уже не роблю. Добре, мої любі, до зустрічі, до скорої. Я, правда, не знаю, коли це буде. Чи це буде сьогодні вечором онлайн, чи я завтра ще з вами зустрінуся з рушниками. На все добре. Бувайте, бережіть себе.